Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми будемо складати речення за допомогою мнемосмужок. Але спочатку давайте роздивимось умовні позначки. Оченята позначають дивиться, літак летить. Коло в центрі куба – це допоміжне слово «в» або «у». Коло над кубом – допоміжне слово «над». Коло на кубі – допоміжне слово «на». Коло під кубом – допоміжне слово «під». Людина позначає лежить, сидить, пливе. Тож починаємо складати речення. Хто це? Білка. Білка що робить? Сидить. Сидить де? У дуплі. М'яч лежить під столом. Метелик летить над квіткою. А тепер спробуйте самостійно скласти речення. Дуже добре. Тепер складаємо по черзі. Риби плавають у воді. А тепер ви. Молодці, малята! Бабуся в'яже шкарпетки. Тепер ваша черга. Водій сидить у кабіні. Кінь стоїть у стайні. Голуб сидить на даху. Папуга сидить в клітці. Молодці, малята! Ми з вами дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей!